Ну що, я вас сьогодні вітаю. Сьогодні ми зустрілися на курсі, дистанційному курсі «Розвиток креативності» від компанії FivOne Education. Сьогоднішня у нас лекція про креативність у бізнесі. І сьогодні ми поговоримо про те, як креативність використовується у компаніях для досягнення успіху в бізнесі. Розуміння цього критично важливе для того, щоб ви побудували успішну кар'єру та збільшили свою цінність на ринку праці майбутнього, коли ви на нього вийдете. Не знаючи цього, ви обмежені в кар'єрних можливостях лише професіями, які вимагають лише системного повторення однієї тієї ж дії. А саме ці професії насправді зникнуть через 10 років взагалі. Це підтверджує дослід Оксфордського університету. Чому про це буду розповідати я? Інформацію на слайді можете прочитати, я не буду її дублювати. 10 років я працюю в одній з найкреативніших сфер діяльності – це IT-технології. Я відповідаю за маркетинг та продукт. За останні 7 років я створив 4 стартапи на європейський та американські ринки. Також за останні 2 роки мій прибуток від створення креативних рішень для торгівельно-розважальних центрів становить біля півмільйона доларів. Тому, продовжуючи тему, зараз на вашому екрані ви бачите класний приклад того, як лінійне виконання роботи йде в минуле. Дівчинка користується апаратом самообслуговування в супермаркеті. Ту роботу, яку колись робили касири, зараз роблять машини. І цієї роботи вже скоро не стане. А саме ці машини створюються в IT-індустрії. Я зараз вас попрошу написати в чат назву супермаркету, в якому ви бачили вже такі пристрої, в яких вже працює ця система, де замінюється некреативна робота машин. Бачу, так, Віталік вже пише. Хто де бачив, розповідайте. Ашан, Кишеня, Теско, Кул.
Ще давайте один-два варіанти. Сільпо, АТБ. Так, справді, сьогодні я купляв в Сільпо обід, і я не чекав жодній черзі, я не спілкувався з касирами. Я пішов і зробив цей purchase, цю купівлю ну, через касу самообслуговування. Тому проблема зникнення лінійних професій, вона це не щось таке ефімерне майбутнє, це вже сьогодні і зараз. Це набагато ефективніше для бізнесу. Тому дуже не будемо вже довго загострювати на цій проблемі. Думаю, ви самі для себе вже вирішили, чи вам потрібно знати цю інформацію, як розвивати креативність, як її використовувати в бізнесі, як вашу цінність як майбутніх спеціалістів підвищити за рахунок чи ціні. Тому, якщо довго не будемо ходити навколо теми, спробуємо розібратися і дізнатися, що саме треба робити і знати. Як креативність допомагає стати бізнесу успішним? Щоб відповісти саме на це питання, треба розібратися, а як же бізнес взагалі бачить свій успіх. Є два визначення, які саме мені подобаються. Перше, це з Вікіпедії, це успіх – позитивний результат діяльності. А друге – успіх як емоція, відчуття щастя й радості. Думаю, перше визначення вам дуже добре знайоме, а ось по-другому давайте трошки пройдемося, що це значить. Справа у вас є такий графік, на якому можна побачити горизонтальну лінію, це знання, або в компаніях це ще можливість створювати щось, тобто знання самої компанії. Не тільки у людини є знання, а й в компанії. І вертикальна лінія – це складність задач, бізнес-задач, зазвичай це вирішення задач клієнтів, за які вони платять. І ось, дивіться, ця червона лінія, да, flow zone називається, це і є відчуття щастя, коли ви виконуєте задачу, на яку у вас рівно є навичок. Тобто, співвідношення складності задачі до вашого ресурсу, знання, вона і створює це відчуття щастя і потоку, якщо її назвати. Але є інші, якби, частинки цього графіку. По-перше, це стрес, верхній лівий сіренький такий трикутник. Це коли, ну, всім вже відомо, там, не доготувався до там, контрольної по математиці, вона важка, стресуємо, нам не подобається. Не йде.
І є нудьга. Нудьга – це коли, наприклад, ми в кінці року вивчили якийсь матеріал, вчителька про це трошки забула, на наступний рік вона дала контрольну, це все те ж саме, і вам цілу годину сидіти і вирішувати приклади, які ви добре знаєте. Це нудьга. Тому компанії зазвичай стараються залишатися в цій flow zone, і таким чином це відчуття успіху в них складається.